На Берегівщині правоохоронці викрили незаконний канал поширення зброї та боєприпасів, а за підозрою в причетності до їхнього збуту затримали 54-річного місцевого жителя. В ході слідства встановили, що закарпатець здійснив продаж більше десятка одиниць зброї та боєприпасів. Попередньо йдеться про ручний кулемет, гранати Ф1 та РГД-5, набої та запали до РПГ. Усе це правоохоронці вилучили та скерують на відповідну експертизу.
Наразі в кримінальному провадженні, яке розпочато за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, тривають всі необхідні слідчі дії. Самого ж фігуранта, який встиг одержати грошові кошти при черговій зустрічі з покупцем, затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Найближчим часом йому повідомлять про підозру і, відповідно, оберуть запобіжний захід. Викриття злочинної діяльності прокурори здійснювали спільно з поліцейськими Берегівщини та оперативниками управління Служби безпеки України в Закарпатській області.